Доброго дня усім! Ось і дочекались ми весни красни. Весною пробуджується природа, птахи повертаються з далеких країв. Лагідне сонечко своїми промінчиками зігріває землю, появляються перші квіти. А ще з приходом весни донечки та синочки вітають зі святом своїх матусь, дякують за піклування, тепло, ласку. У цей день є привід сказати мамі про те, що вона найрідніша, наймиліша, найгарніша та найдорожча людина у світі. Діти, а як ви називаєте свою маму? Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Як гарно ми можемо називати, звертатись до своєї матусі. А зараз, діти, хто правильно дасть відповідь на запитання, той вгадає тему нашого заняття. Що люди дарують один одному на свято? Вірно, подарунок. Отже, тема нашого заняття – подарунок для мами. А скажіть, що ви можете подарувати своїй матусі? Так, купити разом з татом подарунок у магазині, але найкращий буде дарунок, виготовлений власними руками. Сьогодні я пропоную виготовити для матусі ось такий букет. Подобається? Тож запрошую до роботи. Будьте уважні, і у вас все вийде. Для роботи нам потрібні ножниці, клей та папір білого, зеленого і рожевого кольору. Аркуш білого паперу нам потрібно скласти навпіл і ще раз навпіл. І розрізати по згинах. Ось тут розрізати і ось так. Тепер ось я взяла одну частинку і потрібно розрізати ось так на рівні смужки. Ось так. Тепер кожну смужку потрібно ось так нанести на край клей і зробити такі пелюстки. Ось так. Притиснули і наступну. І це потрібно зробити з усіма смужечками. Ось так.
Так. Тепер із пелюсток будемо формувати квіточку. Ось. Намастюємо клей і прикладаємо. Ось так. Ось так. Приклали. Знову наносимо клей. Зверху приклали. І знизу приклали. Ось так вийшло. Знову наносимо клей і ще 3-4 пелюстки нанести. Ось так. Оці вільні місця ми бачимо куди. Так. Знову наносимо. Кожен раз зверху наносимо клей. Сюди. І ось ще сюди. Ось так. Ось вийшла заготовка квітки. Ось я зробила три такі заготовки. А тепер беру рожевий аркуш, складаю його. Ось так, маленький квадрат вийшов. І ножницями, обрізуючи куточки, виріжу круг. Ось так. І вийшли такі серединки для квітів. Потрібно ось так приклеїти. Ось такі симпатичні квіти у мене вийшли. Тепер зелений аркуш паперу квадратної форми потрібно зігнути ось так по діагоналі, зробити трикутник. Ось так. І ось так я тримаю там, де лінія згину, і ножницями потрібно ось так зрізати. Ось так ріжемо, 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 ніби такою пелюсткою. Ось так зрізала, розклала. І знизу від куточка потрібно загнути ось в одну сторону і другу. Ось так зробити. І всередину беру одну квіточку, намастюю клеєм. І ось так прикладаю одну квіточку, вже на, як ви задум свій, ось так потрібно. Ось так квіти розмістите так, як вам подобається. А внизу я оздоблю таким бантиком. Ось так. Які чудові квіти вийшли! Тепер можна і маму привітати. Малята, не забудьте матусю обійняти і сказати, як міцно ви її любите.